Доброго дня! Сьогодні приготую ось такий чудовий холодець з півника домашнього та ніжки.
Холодець, як золото. Цибулинку витягуємо. Супер. Холодчик з півника, з когутика. І морквинка також є, і лавровий листочок, і перчик горошок, і свиняча ніжка. Колаген людям потрібний. Будемо розливати холодець, як трошки захолоне. Свина ніжка 3,5 години варилась, розварилась, колаген – це корисно. Півник, когутик молодий, теж гарно розварився, буде файний холодець.
М'ясо відділили від кісток. Получилось чисте м'ясо півника та ніжки до бульйона. Він трошки жирненький. Добавляємо чесничок і будемо бульйон проціджувати через марлю. І розливати по тарілочкам, і буде в нас прозорий, чистий холодець, який можна буде прикрасити петрушкою. На сіль попробувати, якщо на сіль хороша, буде дуже смачний холодець. Такий прозорий бульйон буде гарний. Процідити. Часничок в тарілочку не попадає, буде чистий бульйон. Бульйон будемо розливати по тарілках. В кожну тарілочку, щоб жир рівномірно попав у кожну тарілку. Ножка дасть холодцю захолонути, півник надасть ніжного смаку. Півник у мене домашній, ножка від свині домашньої, тому пів півника і передня ножка, тому що в передній ножці зазвичай більше м'яса.
Я його замочила на ніч, помила, пошкребла гарно ножку, почистила. Ще раз замочила другий раз до прозорої води. Як вода стала прозора, положила морквину, цибулину, сіль. Коли закипів холодець, можна повністю злити, помити і залити ще раз. Цей раз я так не робила, просто зробила повільний вогонь. Холодець варився на повільному вогні 3,5 години. Можна салфеткою зняти жир, але я жир знімати не буду. Жир корисний, це жир з півника та ніжки. Прикрашати я буду морквинкою, та й що я варила, порізала її, щоб такі квіточки були. Нарізаю, морква варена, її теж можна, да, споживати можна. Такі получаться в нас квіточки. Прикрасимо ними холодчик наш, а також петрушечкою. Цю відварену морковку з трьох сторін я зробила такі маленькі полосочки, вирізала. І вийшла у нас така з морковки якоби квіточка. Викладаємо велику, маленьку, дві-три квіточки по бажанню, хто як любить. Можна і одну буде гарно. Викладаємо і велику, і маленьку. Можна з моркви робити троянди. Трошечки до квіточки листячку. Так буде воно виглядати апетитніше. Ну і, звичайно, зелень корисна. Буде не тільки апетитно виглядати, а ще й гарно смакувати. Трішки прикрашаю, це для себе холодець, для своєї сім'ї, для своєї родини. Якщо у вас гості, можна холодець розливати в гарні блюда. Ось таку зелень я зберігаю в холодильнику, я її добре помила. Кріп та петрушка в водичці, накриваю кульочком і в холодильник. А ось цю красоту виношу на балкон. На балконі холодець захолоне. Із цієї порції, з великої каструлі 5-6 літрів каструля у мене, із пів півника та одної передньої ніжки свинини у мене вийшло 9 тарілочок ось такого чудового смачного холодцю. Ви любите холодець? А холодець дуже корисний для суглобів.
Бувайте здорові, живіть багато, на все добре!